Скоротити кількість відділень майже удвічі. Таку пораду дали аналітики топ-менеджеру банку «Аваль» у 2005-му. Саме тоді фінустанову придбала австрійська група «Райфайзен». Володимир Лавренчук зізнається, у той час рекомендація здалася йому недоречною.
Знаючи, як важко створюється відділення, знаючи, яка перспектива і які наші амбіції по зростанню були у 2005 році, ну, далі в 2006 і 2007 те ж саме, очевидно, що та інформація для нас була мало актуальною або, скоріше, незрозумілою. Пройшло 8 років. Спитайте, скільки у нас сьогодні відділень.
Сьогодні у Райфайзена на 40% менше відділень – 820 замість 1300. Це допомогло банку вийти на високу прибутковість навіть у післякризові роки. Економлять банкіри і за рахунок аутсорсингу. Платинум Банк, наприклад, має більше півсотні таких договорів. У чужі руки віддають сервісне обслуговування, кур'єрські послуги, IT-підтримку, підбір персоналу. Проте довірити професіоналам зі сторони можна не все.
Есть некоторые вопросы, которые мы никогда не дадим аутсорсерам, потому что они являются нашим стратегическим ноу-хау. В нашей индустрии есть несколько аутсорсеров потенциальных для нас, которые, к сожалению, те хорошие, которые есть, их владельцами являются наши конкуренты.
Нові можливості достукатись до клієнтів та знову ж таки заощадити відкриває банкірам інтернет і мобільні девайси. Смартфонів в Україні сьогодні купують більше, аніж комп'ютерів. І ця тенденція для банків виграшна.
Я видел исследование Deloitte, в котором на примере одного очень небольшого американского банка, у которого порядка всего лишь 100 отделений, 250 банкоматов, был показан расчет о том, что перевод 20% транзакций в мобильный канал приводит к сокращению операционных расходов порядка 5 миллионов долларов.
І хоч операційні витрати американських банків не співмірні з українськими, задуматись є над чим, каже Черненко. Особливо, якщо врахувати, що останні кілька років банківський сектор України зростає усього на 2-3%, а до кризи цей показник сягав 40%. Олена Абрамович, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».